Йодна профілактика у разі аварії на АЕС або ядерного вибуху. Росія постійно вдається до ядерного шантажу. Українці повинні знати, як діяти у випадку ядерної небезпеки, зокрема, хто і коли повинен проводити йодну профілактику. Важливо! Йодну профілактику можна проводити тільки після офіційного оголошення органів влади щодо її необхідності. В іншому випадку вона може завдати великої шкоди здоров'ю. Йодна профілактика – це застосування препарату таблетованого калію йодиду, стабільного йоду, для того, щоб уникнути накопичення у щитоподібній залозі радіоактивного йоду. Необхідність у прийомі таблетованого калію йодиду може бути після аварії на атомній електростанції або після ядерного вибуху, тільки в тому випадку, якщо у викидах є радіоактивний йод. При застосуванні брудної бомби йодопрофілактика не потрібна. Після прийому препарату відбувається блокування щитоподібної залози, що перешкоджає накопиченню в ній радіоактивного йоду. Якщо у викиді радіації немає радіоактивного йоду, прийом калію йодиду заборонений і може викликати важкі захворювання. Для йодної профілактики використовують виключно калій йодид. Використовувати спиртовий розчин йоду чи розчин люголя не потрібно. Вони неефективні проти радіації і можуть лише завдати шкоди вашому організму. Йодна профілактика проводиться у певний час. Дози йодиду калію суворо обмежені. Найкращий ефект йодної профілактики досягається при прийомі препарату за 6 і менше годин до надходження радіоактивної хмари. Прийом препарату залишається ефективним одночасно з надходженням хмари та через 6 годин після цього. Через 24 години після надходження радіоактивної хмари прийом препарату вже неефективний. Прийом йодиду калію проводиться один раз. Другий прийом може бути потрібен при повторному вибуху або при вживанні забрудненої їжі, коли буде відповідне повідомлення влади. Дорослим старше 40 років або людям з порушенням функціонування щитоподібної залози йодна профілактика не потрібна. Дозування йодиду калію – таблетки. Немовлята від народження до 1 місяця – 16 мг, діти від 1 місяця до 3 років – 32 мг, діти від 3 до 12 років – 62,5 мг, підлітки від 12 до 18 років, вагітні, матері-годувальниці та дорослі до 40 років – 125 мг.
Міністерство охорони здоров'я повідомило, що кожен регіон отримав необхідну кількість препарату. У разі необхідності йодної профілактики будуть оперативно визначені пункти його видачі, найближчі до місця проживання людей.